Всім великий привіт! Хочу подякувати всім, хто відізвався і написав мені замовлення. Я не очікувала, звичайно, скільки замовлень, як ви мені написали. Я навіть не змогла прийняти всі, перечитати всі замовлення. Уже далеко за 100, вже написала 120 чоловік, але я пишу уже ті замовлення, яких я бачу, що вистачить розсади. От іменно тих сортів. В мене залишається ще Альба, Сирія, Сенсація, можливо, Азія. Ну, в мене ще не написали всі замовлення, ті, що ставали на чергу на весну. От поки я не напишу, я не буду знати, скільки у мене розсади лишається. Ті, що я говорила, що сортів мало, то цих уже не буде. Не вистачить усім, тому що якщо, ну, наприклад, 200 саджанців, як я можу їх розділити? Не буду ж я по одному саджанцю чи по три ділити усім. Так що ось так. І замовлення я приймаю від 10 штук одного сорту, тому що по 2, по 3, по 5 я не буду писати, тому що це займає багато часу і не виправдовує той час, який я тратю і на упаковку. І, ну, самі розумієте, мінімальне замовлення, якщо брати 10 саджанців, це буде 100 гривень. Я думаю, це буде нормально. Дякую всім за те, що відгукнулися. Уже, хоча я і говорила, що не буду писати за 100 чоловік, але ж у мене є такий недостаток, що в мене дуже м'який характер. Тому вже написала 125 чоловік. Думаю, на цьому я не остановлюся, звичайно, тому що хто буде замовляти Альбу, купанки вже, до речі, там вже, мабуть, вже не буде, тому що в мене багато замовлено купанки одному чи двом чоловікам, то купанки вже майже не буде. Я маю на увазі Альбу.
Ну, а остальні будемо дивитися по факту вже навесні, звичайно. Єдине, що в мене залишається, я вже говорила, Альба Сирія Сенсація, Азії у мене так чималенько її. Ну, а тих остальних сортів в мене не побагато. Чому я не беру більше замовлень? Та тому що це ж не літо і не осінь, коли полуничка пускає вуса, пускає, пускає, пускає. А зараз уже мені вусів нема де взяти. Тому скільки є, скільки є. Всім, звичайно, дякую. Прошу <laughs> поки що не писати вже замовлень, тому що я ще не прийняла всі, які вже поступили. Бо в мене сьогодні був забій качок, не було мені часу сидіти. Вчора я дуже довго сиділа, приймала замовлення. І сьогодні вранці. І думаю, сьогодні вечором буду приймати замовлення ті, що вже написані, ті, що вже поступили. Тих, якщо в мене залишаються ці саджанці, я запишу на чергу. І ще раз говорю, ремів на весну майже не буде. Крім Альбіону, ну Альбіону його ж теж небагато. І він ще не вкорінився, тому я не можу з впевненістю сказати, що він буде. Навесні будемо бачити, що буде. Звичайно, буде більше розсади, буде й копанка якась, але це вже буде навесні. Так що всім миру, добра, всього найкращого і ще раз дуже велике дякую. Дякую всім. І все буде Україна!